У чарівному зимовому лісі, де кожен рік символізується особливою істотою, закінчувався рік дракона. Дракон, хоч і виглядав велично, але був трохи втомлений від своєї величезної відповідальності. Він літав по світу, розсіював зоряний пил, запалював вогники у серцях людей і допомагав мріям здійснюватись. Ой, налітався я, видихнув дракон, опускаючись на галявину до своїх друзів. Навколо нього зібралися лісові мешканці – білочка, зайчик, вовчик, ведмедик та хитра лисичка. Вони прийшли зустріти дракона та дізнатися, хто стане господарем наступного року. Що ж, друзі, це був непростий, але дуже яскравий рік, промовив дракон. Настав час передати силу тому, хто буде керувати наступним роком. Це змії. Ми готові, сказала білочка, але є одна невеличка проблема. Яка? Підозріло перепитав дракон, підозрюючи, що щось буде кумедне. Змія спить, похмуро пробурмотів вовчик, і ніхто не знає, як її розбудити. Змія завжди така, пробурмотів ведмідь. Каже, що краще спати, аніж метушитися. Це ж новий рік, обурено вигукнула лисичка. Як вона може проспати своє власне свято? Друзі вирушили до старого дуба, де серед м'якого моху, обвившись у кільце, спала змія. Її срібляста луска відбивала сяйво, а тонкий хвіст звисав із дупла. Ну що, хто буде її будити? Боязко запитав зайчик. Давайте ви, ведмедику, ви найголосніші в лісі, запропонувала білочка. Гаразд, гордо випнув груди ведмідь і заревів. Гей, зміє, вставай, новий рік на носі. Змія ледве ворухнула хвостом, але продовжувала спати.
Може, в нас не той підхід? Припустив зайчик. Ага, треба щось більш магічне, запропонував дракон. Або солодке, вставила білочка, тримаючи жолудь. Тільки не жолудь, вона ж не білка, засміявся вовк. Тоді дракон розгорнув свої величезні крила, вдихнув повітря і пустив над змією хмаринку блискучого зоряного пилу. Ну ось, зараз точно прокинеться, сказав він. І вже за мить змія відкрила одне око і хриплим голосом сказала. Навіщо це? Що таке? Ще навіть не весна. Це не весна, усміхнувся дракон. Це твоє свято, це твій рік. Змія потягнулась і обвилась навколо найближчої гілки. Мій рік? І що я маю робити? Дракон добродушно усміхнувся. Кожен рік уособлює певні риси, які допомагають усім мешканцям світу. Мій рік був присвячений силі, натхненню та великим звершенням. А тепер твоя черга. Навчи інших бути мудрими, обачними та виваженими. І як це зробити? Хитро запитала змія, звиваючись, немов обдумуючи щось важливе. Твоя сила у гнучкості, спостережливості та спокої, пояснив дракон. Ти можеш допомогти всім знайти правильний шлях навіть у найскладніших ситуаціях. Люди і лісові мешканці будуть вчитися у тебе обережності та уміння розгадувати приховані істини. Але це звучить серйозно, прошипіла змія, трохи збентежена. Не хвилюйся, ти не одна, промовив дракон. Друзі завжди поруч, щоб підтримати тебе. Головне, щоб вона не заснула знову, буркнув вовчик і засміявся. Згодом дракон серйозно глянув на змію. А тепер настав час передати тобі силу.
Він піднявся, розкрив свої крила, і з них вирвалося сяйво, яке осяяло весь ліс. Світло торкнулося змії, і її луска засяяла ще яскравіше. Відчувши прилив енергії, змія трохи стривожено промовила: «Що це було?» «Це частинка моєї сили», – пояснив дракон. «Вона допоможе тобі у важкі моменти. Тепер ти офіційно покровитель Нового року». Змія роздивилася себе і, злегка посміхнувшись, сказала: «Добре, я готова. І що ж мені зробити першим?» Дракон замислився і сказав: «Ти можеш показати, як мудрість і спокій можуть змінити світ». Змія обвилась навколо великого дерева і прошипіла: «Друзі, заплющуйте очі». Усі слухняно заплющили очі, а змія, зосередившись, створила магічне коло. З її хвоста розійшлися хвилі срібного світла, які розлилися по лісу. Від дерева до землі розтеклася тиха ніжна енергія, яка зробила все довкола спокійним і гармонійним. «Оце так!» – вигукнула лисичка. «Це тільки початок», – з гордістю промовила змія. «Тепер кожен із вас знайде у собі спокій, мудрість, щоб іти своїм шляхом». Дракон задоволено усміхнувся. «Твій рік буде особливим», – сказав він, здіймаючись у небо. «Я вірю в тебе». І під сяйвом зірок почався рік змії, рік мудрості, обачності та прихованої сили. А змія вперше відчула, як велика відповідальність і водночас яка це велика честь стати покровителем Нового року.